Так, показуємо щось нове, що тільки заїхало, щоб. Е, чи це вже не нове?
М. Це нове? Ну, я знаю. День назад заїхало, це нове чи не нове?
Це вже нове. Оце, да?
Да, Євро шість, за шарика.
Слухай, Євро шість.
Шарова ціна, реально.
Євро шість. Євро шість, щось резина низька якась. Ну, хороша, що низька? Е, яка резина? сімдесят, ні, норм. Норм, такий дафік, Євро шість рік.
п'ятнадцятий?
п'ятнадцятий рік.
шістнадцять тисяч?
Це від е, європейського перевізника, вже розмитнений, вже на реєстрації він, напевно, да?
Та, ну ще день доробляються документи, буде все нормально.
Да, от такий чотириста шістдесятий, дуже, дуже нормальний перевізник, можна, <coughs> можна дивитися в наявності, ну, не встигли ще помити, але... Е, ціна шара це скільки? Да?
шістнадцять тисяч для Євро шість, мільйон пробігу, це взагалі шара.
шістнадцять тисяч, дуже достойна ціна е, на нових резинах. Я думаю, що це порядок. Є в наявності, заїжджайте, зад що в нас? Зад е, непоганий, не новий, але непоганий.
Тоже непоганий.
Все в оригіналі. Їздив суто по Європі. Заїжджайте.